Я, Оленка Ковальчук і Галинка Щур, ми трудимося від Оксани десь 40 кілометрів, теж Любешівський район. А ні, вони вважається Камінь-Каширський район, у нас Любешівський район. Село Хоцунь. Ну, ми кажемо так, ми часом так цікаво, там вже край землі. Ну, борони, це, ну, ви розумієте. Там 350 чоловік в селі, там вже рахується, що є церква, ну як рахується, ну так, є церква десь до 20 членів. Ну і в яких напрямках? Дитяче служіння, молодіжне проводимо, людей відвідуємо, ходимо по селі. Ще недільна школа також, ну, поруч село є, також туди їздимо, проводимо недільну школу. Ще далі до границі, до Білорусі. Село таке, ну, вимираюче, там десь до 20 чоловік, такі старі бабусі, дідусі, ну, просто ексклюзивне дуже село, як приїдете, то ну, обов'язково побачите. І, ну, справді, Бог благословляє, дуже благословляє, скажу. Во всьому просто так часто дивуємося, як Бог просто вирівнює, розрулює такі ситуації. І, ну, во всьому просто Божа рука є, ми бачимо. Ну і слава Богу за це. Ну, хочеться, щоб було ще краще, щоб просто результат був, щоб люди каялися, йшли там зразу. Люди, ну, розуміють, що їм треба Бог, що треба міняти життя, що, ну, бо саме більша проблема в селах це, ну, особливо там в нас бачимо, ну, це алкоголь, справді. Просто сім'ї, батьки і молодь просто спиваються і всі, я такі, ну, пропадають просто люди і все. Ну, їм треба Бог. Я не знаю, ну, нам треба сила і мудрость їм донести це все. Навіть з тими дітьми, як все правильно говорити, з молоддю. Але слава Богу, в цьому місці Бог нам поміг.
А та церква місцева, вони жирні чи ні? Ну, образ життя, служіння.
Як вам сказати? Ну, там переважно теж такі вже старші, то одна сім'я є, що там молодь. Приїдьте самі побачите, я не хочу зробити висновки зараз, то воно так не дуже може таке. Ну що ж я скажу?
Я чую навіть
Бог благословляє обільно, справді. Просто устраює, ну, во всьому просто ми дивуємося часто, як во всьому Бог устрояє. І, так. Матеріально, духовно. Не, ну да. Це все слава Богу.
Дякую.